Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хотів зняти відосик трошечки раніше, але так як є в мене телефон, є в мене підписники і трішечки здвинули цей час. Так що Любов Іванівні, дівоча фамілія Гетьман, Дніпропетровська область, величезний привіт. Каже, чого я до тебе раніше не дозвонилася, була б зустріла тебе, як ти їхав до хлопців на передову. Ну, я надію, що це не останній раз, і ми по-любому зустрінемося. Дуже гарно, тепло поспілкувалися, мені дуже приємно, так що вашій родині великий привіт. І ще каже, передай Анатолійовичу, хай їхня організація не позорить її фамілію, фамілія в неї дівоча Гетьман. Так що, друзі, ну так буває. Так що на даний момент зараз знаходимося біля поросюх, біля групи поросят. Це прошлий виводок від нашої мазухи. Вчора ми знімали відео по мазухі, робили профілактичні процедури маленьким поросятам. 14-й день, ну ми робили на 15-й, сьогодні їм 16-й, робили повторочку заліза. Ну а це поросята, прошлий виводок. Також поросята знаходяться все з нуля у Максима. Він брав у мене поросяток. Від цього виводка я йому давав дві свинки і кабанчики. Так що, ну а ці кабанчики, ось рижий кабанчик, якого ми купували, білий кабанчик, якого ми купували, є ще один рижий кабанчик, якого купували. Так що все начебто нічого, їмо, ростемо. По поводу харчування, там нормованого, ненормованого, даю, щоб було постійно, але так, щоб можна було, багато не оставалося в кориті, щоб це все діло не застоювалося, тому що, як би там не було, багато хто використовує бункерну кормушку, думає, якщо там двоє поросят, навалив отаку кормушку і хай собі їдять там цілі дві неділі. Ну, воно натягується запахом і то не є дуже добре. Ми контролюємо, тобі ж насипаємо стільки, щоб хватило до вечора, а вже вечором підсипаємо свіженьке. Так що, друзі, ще по поводу нашого валерчика, ось у мене є такий валерчик. От. Я вже знімав відео, хочу його продати. Писали мені, не пам'ятаю з якої області, ну не передзвонили. Можливо, когось цікавий такий кабанчик. От, Валерчик, йому 7 місяців. Я його ставив, щоб спарувати цю свинку. Получилося в них, не получилося, не знаю. Будемо чекати. Ну, а свою свинку, яка перегуляла, наче були всі, так сказати, Ну, я думав, що процентів 90 вона спарована, ну, а не вона перегулює. Ця парувалася трошки пізніше, не планувалася, осталася одна доза, і ми парували цю свинку. Тобто вирішили залишити двох, тому що, ну, все-таки зарізати ми завжди успіємо. Получиться, получиться. Якщо ще раз парую, не получиться, значить піде на вибраковку, піде на таранчук. Свинка непогана, підтягнута, по структурі хороша, отака активна. О, тобто підходить мені на свиноматку і по соскам, і по висоті, і по задкам. Тобто є добре, тому що ми робили наголос на це, як повинна виглядати свиноматка. Ну, от, в принципі, отакого плану, да, вона з напрямку м'ясного, ну, але вона трошки по структурі інша і висока, і не така вже товстюща, квадратюща, як Петрени там або Макстера. Тож батько її Петрен Дюрок. От, ну, а мати там вже в неї було намішано і лінія, і Велика Біла, і Ландрас, і ще одна лінія Петрен Дюрка з одного господарства, потім з іншого. Ну, але поросятка були непогані, тобто це Бімкин виводок, Бімки вже нема. Пішла вона на списання. Так що зараз будемо пробувати перепаровувати. І сьогодні писав мені підписник, якщо свиня первачка перегулює третій день і не стоїть, що треба робити? Ну, не завжди вони стоять. Якби вона стояла в індивідуальному станку, було б цим легше, хоч у нас є станки для запліднення і подальшого утримання. Місце є, але якось поки є свободна клітка, поки нема кого сюди садити, хай собі будуть свободні і роблять собі такий маціон. Тобто вони мотаються туди-сюди, тобто у них все добре. Коли не стоїть, також треба пробувати осіміняти, якщо є всі признаки того, що свинка у нас в охоті. Так що вчора ми покрили, вчора був другий день гулянки, сьогодні у нас третій день гулянки, і будемо пробувати зараз парувати. Хотілося трошки раніше, не сталося, і будемо парувати зараз. І, можливо, у нас ще є один флакон, повторимо її вечором. Покриваю чистою великою білою. Ну, так мені хочеться іменно цю свинку отримати отакий такий вже гібрид непонятного характера. І багато людей там питають по зовнішньому вигляду, по кольору, що це за порода. Ну, не може бути, ось, наприклад, ця чорна свиня, ви не можете сказати, що це таке, але в цій свині є і велика біла, і гепшир, і альбатрос. Ну, от така свиня, да? От, чорного кольору. Сестра вже така, а ще одна сестра от така, воно, ну, такого кольору і лиса. Тобто вони вже всі розщепилися і поділилися. Це не є добре, ну і не є погано. По смаковим якостям ті свині відрізняються від усіх свиней. Навіть сказала Леся Петрівна, що позапрошлий таранчук був смачніший. Цей четвер будемо різати цього кабанчика, хто пам'ятає, він був дріжчиком, тобто заріжемо одного і заріжемо ще одну. Тобто одну буде двоє поросят. Треба зарізати двоє, треба зробити там замовлення. Замовляють там для Хлопців є люди, які замовляють, треба і каші зробити, і тушонки зробити, і для себе зробити, і трохи на реалізацію зробити. Ну, а на даний момент паруємо, щоб було кого нам годувати. Так що зараз поставимо телефончик і продемонструємо, як це все діло відбувається. Свинка, первачка, яка не стоїть, але треба це все діло робити. Леся Петровна готується до нової посадки десантників. Дезінфікують і миють кормушки, поїлки. Зараз трубочку там наливають. Ну, вони використовують, як воно, хлорка та чи що воно? Білизна. Ну, а я використовую екосепт. Сьогодні вони все діло приведуть в порядок. Я заїду в центрі, куплю екосепт і це все діло забризкаю і закрию на сутки. А?
А у мене є.
В тебе є екосепт? О, сьогодні забризкаю і залишу.
Да? Пакети?
Да. Залишу і потім вже на другий день провітрю, а потім.
Якраз мені перепелятник цей.
Да, я тебе почув.
Бо я його помила.
Ну да, так само перепелятник загазуємо і хай собі стоїть. Так що, друзі, зараз будемо робити речі. Так, дівчата, що ви починаєте? Ведіть себе прилично, ведуть себе неадекватно. Так. Зараз десь притулити нам телефончик треба. Так, ну наче трохи щось видно. Да? Що ти, ліндуха? В тебе є один шанс ще із двох, тому що третього вже не буде. Ну, явні признаки свинка в охоті, ну, ця хоч не в охоті, але дуже пристає. Стоїть, не стоїть, ну, ця стоїть. Тобто буває, що не стоять. Тобто, що ми робимо? Вставляємо катетер до упора, чуть провертаємо, так, тихо, і все. Пленочку знімаємо. О, ай-яй-яй-яй-яй, ну це до грошей, так іди сюди. І вставляємо флакончик. Флакончика я не розогріваю, положив у кармашек, поносив і підсоєдиняємо до катетера. Тихо, ну отак двоє ходять там, куди хотять. Все, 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 іди сюди. Іди. І можна пом'яти бочки, не знаю, там видно чи ні. Чуть приоткрутить, воздух спустить, назад прикрутить. Ну і таким чином. Зараз будемо дивитися. В прошлий раз було все нормально, тобто втягувала нормально, але результату у нас нема. Результату нема, перегуляла. О, і приходиться перепаровувати. Якщо вже третій раз загуляє, тоді вже вона піде на таранчук, ну так як вона і здорова. Ну, на даний момент не дуже втягує, катетер має чуть вернути назад. О. Можна чуть-чуть придавити, чуть-чуть. Може там пробка. Тихо! Тихо, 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 тихо. Їдемо. О.
Пускаємо воздух, можна вставити голочку, можна просто зробити дирочку. Так, не розв'язуй мені шнурки. О. Стоять, стоять. О. Так, сказати активно, не дуже активно втягується, але втягується. Прикрутили. Тихо, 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 тихо. Верхи на свинки покататися. Хто любить, можна покататися. Ну, ще свинки ім'я я не придумав, якщо забеременіє, тоді вже придумаємо. Ух ти! Ти що, тікав? Свиню по ночі брити не можна, якщо вагітна, може скинути. Стоїть як укопана, ну, у нас ще є для цього діла ще один флакончик. Ховалася за кормушку. Буде тоді таранчук з тебе, чула чи ні? Або ти стаєш мамкою, або ти стаєш таранчуком. Хороша така свинка. Ну, але щось не камільфо перегуляла. Прогодували ще 20 днів. І будемо ще 20 днів годувати. Кидаємо їм вже їжу нормовану. Ну, на двоїх там 3 кіла зранку, 3,5, так само і ввечері. Імітуємо кнуря. Кнур носом бочину мене свині, отой галердос давав дрозда, там ту свиню бідну замучив. Ну, в них повноцінна свиняча сім'я. Можна і півчаса так бігати. Опа! Поїхали.
То хорошо, коли індивідуальний станок, вона собі стоїть, нікуди не бігає, нікуди не ходить. Ну, на даний момент так. Хоч у нас стоїть там зараз три штуки пустих, можна було б поставити. Ну, ми їх поставимо трошки пізніше, як вже там може на якісь там пару неділь. Після того, як ну, вже будемо знати, що вони вагітні, якщо будуть вагітні, щоб сюди загнати молодняк на відгодівлю. Що це, тікай? Я таки підсоєдинив, пух ушло. Тут треба ще кататися. Я для неї своїм весом, звісно. Тихо. Ну не трогай мене, тікай. Такий ніс, звісно. Ай-яй-яй. Мала, тікай. Масянькою будеш, чула?
Так, пошло. Ну, щось мені не дуже це все подобається. Подивимося, що буде ввечері. Так що на цьому, я думаю, все. Зараз трошки катетера ставимо, щоб він ослабився. Катетер держиться, це дуже добре. Тобто є сопротивлення. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство. Гарних приростів, мінімум падіжа і смачного таранчука. І пробуйте, давайте шанс там, перший, другий, о, по факту. Тому що можуть бути і нюанси, зв'язані з нами, тобто, що ми десь прогавили. Трохи, звісно, підвела. Ну, не завжди виходить те, що ми хочемо. Не завжди виходить. Хочемо ми цю свиноматку оставити на чи свинку на свиноматку. Не завжди так є. Так, воно вже витягує катетора. Зараз забираємо.